Наскільки ви магічна людина? Чи є у вас магія? Зараз ви про це дізнаєтесь, тому, будь ласка, одразу лайк для енергообміну і подяки, і підписка, щоб не пропустити нові розклади про вас. В чому ваша магія? Наскільки ви магічна людина? Дивіться на карти. Так. Королева пентаклів. Ваша магія у ваших ресурсах, у вашому тілі, у вашій красі, у вашій здатності потурбуватися про когось. Ви вмієте це робити просто філігранно. Королева – це ж така вища істота, яка транслює самодостатність, може впевненість у собі, а може таку, знаєте, вміння бути просто для когось чарівницею, рятувальницею, потурбуватися, попіклуватися настільки, що людина просто буде у вас просто, знаєте, як в обіймах, дуже здатна відчути біль іншої людини, відчути потреби інших людей. Головне не забувати про свої потреби. Ось тому це така магія материнська, жіночна, сексуальна магія. Так, ви дуже магічна людина. Я вас з цим вітаю. Ставте приймаю і дякую. І приймайте вашу магію.